Силует J36 одразу викликає відчуття чогось інопланетного. Це літаюче крило, яке більше нагадує експериментальні американські безпілотники типу X-47B чи бомбардувальник B-2 Spirit, ніж класичний винищувач. Така форма зменшує його радіолокаційну помітність до мінімуму і дозволяє працювати в режимі привида. Розміри J36 вражають: довжина близько 17 метрів, розмах крила 12 метрів, висота майже 4,5 метри. Він менший і компактніший за J-20, але саме це робить його маневровішим і складнішим для перехоплення. Його головна зброя – ракети PL-15 із активною радіолокаційною головкою самонаведення і дальністю ураження понад 250 кілометрів. У перспективі на нього планують інтегрувати і гіперзвукові ракети, здатні летіти на швидкості понад 5 махів, що перетворить його на справжнього вбивцю далекої дистанції. Силова установка – два новітні турбореактивні двигуни WS-15. Вони розганяють J36 до швидкості понад 2200 км на годину і дозволяють здійснювати різкі маневри. Його бойовий радіус оцінюють у 1300 км, що дає йому змогу діяти на великій відстані від бази.